<laughs> Оці вороги. Давайте про них поговоримо. Розумієте, воно таке грізне, воно супер омега грізне. <laughs> А потім просто на покерфейсі втікає. <laughs> Кумедна штучка. Це, по ідеї, мікрокопія. Недоросла особина. Малолітня. Давай. Добре. Ти дивишся? Таке саме з тобою буде. Пойняла? Та ні. Ми ж з тобою друзі. В кукурузі. Там знизу якась блискітка була, але нам поки що не до неї. Поки що в нашому пріоритеті переслідувати загадкову пані. Good. Ні, віддайте лавку. Якийсь апарат. Платіжний механізм із символом лавки. Вставити гео? Sure. Чекай, але якщо ця Silksong Lady просто піднялась нагору саме цим шляхом, то значить вона штрафник? Лейді, вас арештовано. Та я не думаю, що є діло до цього. Саме в цій місцині ще якийсь прикол був, але я забув, що він і який він. Так, знизу шипучка. Супер. Оця стишена версія, це майже як колискова версія цієї пісні. Ну, мелодії радше.
Не. Дивіться, як зручно, прямо. Хтось настільки багато тут перестрибував, що ж утворилась порожнина для стрибку. <laughs> За таке я дякую. Так, тут цілими пачками валяється гео. Тому я й кажу, що дослідження тут цілком винагороджується. Давай, йди сюди. Нам ще стільки тебе треба затовкти для бестіарію. До речі, я не дуже певний, що хочу робити абсолютно весь бестіарій. Але було би зручно. Ну, принаймні цікаво. Щоправда, я зробив невеличку дурничку, бо, по суті, ми повернулись до місця, де ми вперше побачили цю загадкову пані. Тому я трошечки тут пришвидшу, мабуть. Ну, світ циклічний. І це стосується Метроїдванії, зокрема. Так. Ми знаємо, що ти великий грізний кущ. З покерфейсом під низом. Ці жучки, напевно, збираються разом і грають в покер. <laughs> А, це оця зона. Ні-ні-ні-ні-ні. Нам ще туди не час. Ми ще занадто кволенькі для такого. Ну, власне, мій географічний кретинізм тут проявляється найкраще.
Досі розриваюся всередині, бо з одного боку хочеться показувати геть усе, а з іншого не хочеться якось акуратно врізати відео, але тоді якась нарізка ковбасна виходить. Було б добре почути, як вам подобається, ну, щоб кожного разу не почуватися винним. Ау. Ну, принаймні усі не вибухають. Ну, якби вибухали, то була би халепа. Так, кажучи про секрети. Прошу дуже. До речі, для бестіарію ці штуки теж потрібні. Оці живокрови, чи як їх там. Одного разу вищий розум в снах побачив листя і полонив печери листям тим. У лозах виноградних та кущах зелених великий розум Унн являє себе нам. А щодо цієї Унн, рекомендую вам запам'ятати це ім'я. Воно нам знадобиться. Що ти, дядько? Теж в кущах хочеш побавитись? Що це за Санта-Клаус? Халовнесту. Святогніздя, перепрошую. Тим часом ми вже пробиваємо бар'єр 1000 гео. Що доволі не зле. Я сподівався таке пробити десь до конкретного місця. Де в мене ще є пам'ять, звісно ж. Бо вона невдовзі закінчиться. Ні, туди нам не потрібно. Там ми не зробимо те, що нам треба. Хоча теоретично можемо щось дістати. You okay, bro? Окей, давай. Погнали. Ух ти страшне. Скільки ж ти їло, га? Комарі не повинні мати такі розміри. Ах ти ж.
То ти ще й summoner, га? Викликач? До речі, як би ви переклали слово summoner? Сушу голову вже котрий день. Не. Щоб знав. Щоб знало. Sorry. Ти хто?
Akala MM.
Що ти собі дозволяєш? Посмів стати між мною і моєю здобиччю? Тебе що, звичка метушитися, заступати шлях і завдавати клопіт? Затям собі нахабо, я, могутній Зот, славнозвісний лицар. Якщо знову станеш на заваді, то з'ясуєш, чому мою зброю назвали життєкрадом. Такий грізний типок.
You know, me abyss.
Oh, you know, me abyss. <laughs> Навіщо ти мене турбуєш? Я лицар. Мене не цікавлять твої дитячі забавки. Дай мені спокій. Іди геть, поки я не витяг цвяха. Так, так.
You know.
Не, you know. Хто взагалі озвучує цих чуваків? Я розумію, що там команда і ще хтось, але це ж просто геніально. Аж хочеться самому якогось дивного персонажа придумати. В цьому всесвіті чи в якомусь своєму. Дуже надихає, знаєте. Зелене дитя прийшло зі снів у ці землі. Чекати ми тепер будемо смиренно, щоб повернутися, як пролунає клич. Той Зот міг би хоча б дякую сказати. Чи він один з тих типів, що, мов, в мене все під контролем, не треба мені помагати. Токсична маскулінність, чи що. Але не буду судити його за його обгорткою. Може, він потім стане нам у пригоді. Хто знає. Єй. Ще одна консерва. Що ти, бро? Лупаш давай. Отже, ось ці мохасті типчики Санта-Клауси, власне, вони і є тими воїнами Унн, про яку ми читаємо. Ну, але, як бачимо, інфекція добралася і до них. Що, два на раз? Що це, сцена з доктора Лівсі, чи що? <laughs> Gimme your geo. Я вас залишу жить.
Ну, я пропонував. Так, що ми хочемо, направо чи наліво? Так, спершу тут shortcut. Дуже важливо. А тут нас чекає станція. І секрети. Більше секретів. В цій грі просто мільярди секретів. Будеш днями і ночами ходить, шукати ці секрети. Платіжний механізм з символом рогача. 140 гео цього разу. Було 50. І ось мчить наш стильний друг. До речі, якщо ви не знали, ви могли би спуститися тут і послухати, що він має сказати. Ова, як же змінилося місце з того часу, коли я востаннє його бачив. Зелень росте так буйно, що станція немов би тоне в ній. Чоловік кількох слів, так би мовити. Так, я на лавку не сідав, щоб у мене живокров не зникла. Але якщо я не сяду, то вона може зникнути в будь-якому разі. Що я казав? Що я вам казав? Ну, окі-докі. Йой най буде. І так мапу треба оновлювати. О, ми так нормально почухали. Нормально тут все прочухали, як на перший раз. Ну і де та Сілксонг пані? Доле, де ти? Доле, де ти? А долі немає.
Drosik halimo.
Не підходь ближче, привиде. Я бачила, як ти крався крізь підлісок, вистежуючи мене. Це старе королівство, щось жахливе прокидається. Я відчуваю це в повітрі. Я знаю, хто ти. Я знаю, що ти намагаєшся зробити. Я не можу цього допустити. Піднімаю руку. Можеш мені пояснити, що я тут роблю? Будь ласка.
Garama!
Ну, схоже, що відповідь ні. Хінкалі я би не відмовився. В будь-якому разі, ось наша Хорнет. Або Горнет, перепрошую. Едіро.
Так, ти трошки відхекайся, я теж відхекаюсь. Бо ти щось дуже toxic, як на першу зустріч. Нормас? Ні, ще не успокоїлась. Хінкалі. Ну так дай мені хінкалі. Можна й просто на горнетко кави домовитися, якщо хочеш. Що? Що? <laughs> Сміється ще з мене. Що ти смієшся? Давай відхекуйся. Чомусь ґрунтовна розмова в таких випадках ніколи не допомагає. О, ось ця частина пісні. Насправді я вам дав трошки послухати пісні, бо я не хотів за 15 секунд закінчувати цю битву. <laughs> Ну, довольна? Що це в нас тут? Отримано накидка метелика. Натисніть правий більший тригер, щоб зробити ривок вперед. Зручна штучка. Що ся робить? Воно прагне зламати печаті? Їх не можна розбити. Їх треба розбити. Не тривож наш сон, маленька тіне. Повертайся в свою пітьму. Дай нам спокій. Обана. Ви хто такі? А. Ми просто маємо гарний, гарний сон. Ну, на відміну від цього чувачка. Шкода. Sorry, dude. Sorry, dude. Чекай, це Горнет це зробила? Дивіться, в нього прям... Це ніби нашого цвяха взяли і так в башку. Неприємно, я би сказав.
Отож, у нас тепер є ривок. Але немає того, чого я дійсно хочу. І оце дещо ми знайдемо в наступній місцині. Сподіваюся. Так, перш за все, оглянемо, що тут за цією ареною. Покосимо трошки травички. Тому що why not? Озеро Унн. І тут бачимо одразу знайоме обличчя. Чи то радше знайому маску? Ха, це озеро ніби в якомусь куполі, чи що? Кажучи про цю маску, зверніть на неї увагу.
Na minobis.
О, привіт! Здається, ми обидва далеко відійшли від шляху. Аж ледве віриться, що ці старі курні дороги привели мене до такого буйного і жвавого місця. Ця будівля натякає на якийсь різновид поклоніння, хоча цей ідол, очевидно, вже давно забутий. Все одно добре підходить, аби мить перепочити.
Bama Tochuro.
Ген там я бачив дивного жука. Здавалося, що він цілком захоплений цим озером. Я хотів з ним привітатися, однак подумав, що спершу варто доглянути свій цвях, на випадок, якщо наша зустріч погано скінчиться. О,
Goa Nudo Elamek.
твій цвях чудово виглядає, але вже зношений. Б'юся об заклад, що на горі він далеко тебе заведе. Однак, здається мені, що внизу ти скоро зустрінеш небезпеку, з якою світ на поверхні не зрівняється.
Hmm.
Святогніздя чудово підходить для таких зірких дослідників, як ми. Таке напружене і пронизливе. В цьому місці ти або пильний, або мертвий.
Hmm.
І не кажи, друже, це у нас був Квірел. А це наш захоплений супер-мега-друг. Таки мушу визнати, цей вид дійсно нічогенький.